Харків – місто з багатою історією та потужною культурною спадщиною, був і є осередком бурхливого розвитку творчості. Тому нині мегаполіс, попри всі складнощі, не лише зберігає, а й примножує свої мистецькі здобутки. Так, 10 жовтня одному із найвідоміших виставкових центрів міста, Будинку художника, Харківська організація Національної спілки художників України відкрила чергову щорічну всеукраїнську виставку до Дня художника, який вкотре відзначає вся вітчизняна мистецька спільнота.
Сьогодні ми зібрались на цю виставку. Для нас це дуже знакова подія, особливо коли ми відзначаємо День художника. Це справжнє свято, бо мистецтво – це джерело натхнення. І в ті непрості часи, які, на жаль, ми вимушені з вами переживати, для нас це дуже важливо. Дуже важливо, щоб був гарний настрій, незважаючи на постійні обстріли, постійно лунаючі повітряні тривоги. Це дуже важливо. І сьогоднішня подія – це теж знакова, і ми будемо бачити картини, ми будемо бачити мистецтво, і це запорука гарного настрою.
До виставки долучилася як харківська інтелігенція, так і гості міста, адже ця подія виступила своєрідним щорічним творчим звітом з художньої, просвітницької та освітянської діяльності. Загалом у виставкових залах було експоновано понад 300 творів, які належали більш ніж 200 авторам із майже усіх регіонів України, а особливо Слобожанщини. Різноманітність робіт вражала. Зокрема, присутні мали змогу насолоджуватися живописом, графікою, скульптурою, декоративним мистецтвом, дизайном та новітніми формами візуальної репрезентації.
Для мене особисто сьогодні не просто відкриття виставки, тому що ця виставка, саме Всеукраїнська виставка до Дня художника, вона вже є традиційною. І сьогодні Харківський будинок художника зібрав надзвичайно потужні, надзвичайно колоритні твори. І як пересічні поціновувачі образотворчого мистецтва, так і професіонали, фахівці, критики можуть побачити справжній зріз сучасного образотворчого мистецтва України.
Цьогоріч основна увага на заході була приділена творчій діяльності саме молодих митців. Зокрема, у межах виставки відбулося вручення членських квитків 25 новим учасникам Національної спілки художників України.
Було дуже гарне відкриття, була вся харківська мерія, всі представники еліти. Це було дуже захопливо, тому що для мене це вперше в житті я отримала посвідчення художника Національної спілки України. Це дуже взагалі подія захоплююча для мене була, тому я зараз трошки в ейфорії ще від цієї події. Все сподобалось, все було дуже на високому рівні пройшло. Я буду намагатися також своїми зусиллями вкладувати більше для того, щоб Возвести живопис харківський на той рівень, який буде достойний, щоб представляти Харків і живопис, і скульптуру, і графіку.
Як організатори, так і відвідувачі виставки одноголосно запевняють, що за часи війни мистецтво для харків'ян набуло особливого значення, ставши не лише способом самовираження, а й потужним інструментом для підтримки морального духу та збереження національної ідентичності. Адже якщо переможе творчість, то переможе і життя.
Сьогодні ми маємо право жити завдяки не тільки Збройним силам, вони основні, але і ту фортецю, ту цитадель, яку створили художники, вона не менш значуща. Це дає нам сили вижити в цій страшній війні.
Мистецтво – це зброя, мистецтво – це ліки, мистецтво лікує душу, мистецтво допомагає нашим пораненим воїнам психологічно реабілітовуватись і знаходити потім своє місце в суспільстві вже по-новому. Тому такі заходи, а тим більше заходи в такому місті, як місто-герой Харків, безперечно, сьогодні показують всій Україні, всьому цивілізованому світові наше образотворче мистецтво. Сьогодні надзвичайно важливий і актуальний момент у боротьбі з ворогом.
Ольга Трачук, Сергій Перець, Олександр Ус та Андрій Пакулов. Харків новини.